Пандус у нікуди. У Сумах напередодні виборів почали лагодити спуск для інваліда. Той живе в одній із багатоповерхівок. Після травми в Д Т П за двадцять шість років чоловік лише кілька разів був на вулиці. Утім, змайстрованим пандусом досі не скористався жодного разу. Чому, розкажуть наші кореспонденти.
Анатолій Іванович більш як чверть віку прикутий до ліжка. Уклала його страшна Д Т П. Чоловік за двадцять шість років лише чотири рази був на вулиці. Та й то не без допомоги. Аж тут з'явилася надія.
Перед тим, як ізбирали президента, хтось у деп- у депутати, якийсь Касьяненко, я не знаю точно. Ну він сам каже, що таке? Кажу, так і так, я вже кажу, не виходжу на вулицю, оскільки от. І вони на другий день приїхали, зробили мені оцей каркас. А дома не дали, і все.
Євген Косяненко у жовтні минулого року балотувався в мери Сум. Перед виборами звів каркас пандусу якраз під балкон візочникові. Утім, заїзду на нього з балкону так і не пробили. Місцевих почали нервувати недороблені залізяччя.
Та ну не нужен він, конечно.
Звісно, заважав.
Чим? Як заважав?
Ну, пряма ж дорога, а то обходить.
Ми звернулися до спонсора пандусу в нікуди, аби той довів розпочати до розуму. Та вже наступного дня від спуску під балконом і сліду не стало.
Видела с балкона, убирали этот э, там, м- грузила машина, а мне он не заважал вообще-то абсолютно. Понимаете? Кто там уже решил, я не знаю.
Той, хто робив пандус, пояснює, конструкція обійшлася йому у вісім тисяч гривень. А щоб довести до ладу її та ще й зробити реконструкцію балкону інвалідові, потрібно у кілька разів більша сума.
Поставили его, люди начали жаловаться, и нас тут же ж начал Держгірпромнагляд, э, проектную документацию и все остальное. Поэтому мы готовили документы. Вот. Но нам легче его разрезать, откровенно говоря, чем сделать документацию.
Натомість інвалідові зробили дерев'яний щиток на східці. Спускатися ним самотужки Анатолій Іванович не зможе. Каже, занадто вже крутий нахил. Спецкор медіа спеціально для С Т С.